На Прикарпатті тринадцятирічний підліток поцупив скутер. Посеред ночі прокрався до сусіда, зламав колодку та витягнув транспорт просто зі стайні.
Заліз до стайні там, він тримав стайню цей скутер. Я витяг його, став на обочині і стояв. На дорогу виїхав і став на обочині і стояв. Я його не заводив.
Вкраденого скутера протягнув всього кілька метрів. На цьому його і впіймали правоохоронці. Для Юрія це не перша крадіжка. Батька у хлопця немає, психічно нездорова мати та бабуся не надто переймаються його вихованням та існуванням.
Для проживання, для харчування немає місця, дитина живе в таких антисанітарія, в будинку не прибрано, ну просто слів немає до того, як, в яких умовах воно проживає.
Мати сина виправдовує, мовляв, він у неї не злодій і скутера не крав.
Вони йому дали.
Вони йому дали, так?
Вони йому дали і сказали, ти бери додому, їдь.
А він може придумати собі, що дали, чи ні?
Ні, він не може придумати. Бо я його била на зогла, а в нього такі от, от басамани раз супер.
Ви його сильно б'єте?
Так била палицю.
Юрій навчається у Солотвинській школі-інтернаті. Наразі перейшов до сьомого класу. Більше, каже жінка, за парту йому сісти не дозволять.
Кари.
Не буде йти, взагалі я його не пушу ні один день.
А чого не хочете пускати до школи?
А на що його пускати в школі?
Сусіди кажуть, Юрко хлопець непоганий, просто матері не потрібний.
Хлопчик, і так як всі діти, послушний. Ну, мама хвора.
Свій вчинок підліток пояснює просто, хотів покататися, більше не хоче.
Я більше не буду красти.
Міліція каже, малолітніх правопорушників нині не бракує, тому говорять не лише про статистику, але й профілактику.
Хочу звернути увагу на те, що вже протягом цього року чотирнадцять дітей чинили кримінальні правопорушення до досягнення віку, з якої наступає кримінальна відповідальність. До всіх з них було застосовано заходи судами, заходи виховного характеру, але все ж таки в цьому випадку <clears throat> необхідно більше уваги звертати і батькам, і соціальним працівникам, і надавати своєчасно надавати допомогу. І чи інформацію вже чи служби справ дітей, чи в кримінальну міліцію справ дітей для своєчасної профілактики і попередження таких кримінальних правопорушень.
Наразі Юрій перебуває у притулку. З вересня хлопець знову повернеться в інтернат. Враховуючи вік дитини, вкрадений скутер обійдеться йому заходами виховного характеру. Іван Ненчук, Василь Пилипів, новини чотириста два.